Перемовини між Динамо та Сандерлендом стартували. Ванат за крок від АПЛ. Легіонер різко висловився про київський клуб, а також зарплати динамівців. Розкажемо, скільки отримують футболісти. Усім привіт, друзі! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми маємо з вами традиційно доволі багато тем, які слід обговорити і про які слід вам розповісти. Перед тим, як ми розпочнемо випуск, попросимо просто зараз підписатися на цей канал. До позначки у 5000 залишається зовсім зовсім трішечки, і я вірю, що вже прямо після цього відео ми цієї мети досягнемо. Дякую і поїхали. Розпочнемо ми з того, що кияни завершили свою відпустку та вже збираються у Києві. Команда проведе в столиці кілька днів, пройде медогляд, після чого вирушить на перший збір до Австрії. За даними Динамо Київ UA, сьогодні на медогляд до Києва мають з'їхатися 34 футболісти. Серед них не буде кількох гравців, зокрема тих, хто брав участь у червневих матчах національної збірної. Вони доєднаються до Динамо через кілька днів. Нині з клубом 4 голкіпери, 8 захисників, 18 гравців центру поля та 4 нападники. Зауважимо, серед присутніх є Владислав Супряга та Олександр Яцик, які минулий сезон провели в оренді. Присутні також і поки єдиний легіонер Анхель Торес. Протягом тижня «Динамо» буде тренуватися на клубній базі, а вже наступного понеділка вирушить на збір до Австрії. Рухаємося далі і поговоримо про Едуардо Герреро. Його у таборі «Динамо» поки що немає. Він разом із національною збірною Панами грає матчі за океаном, але це не завадило йому дати доволі неоднозначний коментар в сторону київської команди. Отож, напередодні матчу проти Ямайки Герреро дав позитивний коментар своїй національній збірній. Я помічаю, що максимально використовую свої можливості. Наша мета зі збірною – пройти кваліфікацію. Водночас на адресу київського клубу він зробив серйозний підкол. Мені дуже складно приїжджати з тієї країни, де я граю, і не отримую багато ігрового часу там, але я вдячний тренеру за надані шанси. Коли ти в клубі, це одне, а коли приїжджаєш до збірної, то все зовсім інакше, наводить слова футболіста RPC TV. У сезоні 24-25, зауважимо, Герреро зіграв за «Динамо» 26 матчів у всіх турнірах, у них забив тричі, всі м'ячі були у національному кубку.
Ну а на черзі у нас потенційні продажі «Динамо». За даними англійських ЗМІ, Сандерленд та, власне, київська команда офіційно розпочали перемовини щодо Владислава Ваната. За даними Daily Express, Сандерленд розпочав офіційні переговори щодо трансферу українця. Наразі чорні коти є головним фаворитом у боротьбі за українського нападника. Повідомляється, що клуб розробив план трансферу Владислава ще наприкінці сезону чемпіоншипу та визначив для себе, що у випадку виходу до АПЛ прикладе максимум зусиль для цього переходу. Як очікується, англійський клуб та футболіст доволі швидко досягнуть умов щодо особистого контракту, а от домовитися із «Динамо» – це вже зовсім інша задача, і перемовини будуть точно непростими. Може податися до Європи і Костянтин Вівчаренко. За даними італійських медіа, у його послугах зацікавлена Парма. Увагу до 23-річного гравця жовто-сині звернули у зв'язку із тим, що можуть зіштовхнутися із кадровими труднощами у центрі оборони. Наразі майбутнє одразу двох футболістів під питанням – це Джованні Леоні та Алесандро Вольяко. Контракт Вівчаренка із «Динамо» діє до літа 28-го, а профільний портал його оцінює в 1,8 мільйони євро. Ну а щодо Парми, то цей клуб минулий чемпіонат завершив на 16-му місці. Ну а завершимо ми сьогодні тим, що порахуємо гроші. Портал «Татотаке» напередодні оприлюднив дані усіх заробітків усіх команд у чемпіонатах України і, звичайно, найцікавішим тут для нас є «Динамо». Тож у стані чемпіона України великими сумами точно не гребують. Молодь у «Динамо» заробляє близько 15-20 тисяч доларів на місяць. Більш досвідчені виконавці мають зарплати на рівні близько 30-40 тисяч. Дуже високо цінують в команді легенд. До прикладу, Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський на місяць отримують понад 50 тисяч у американській валюті, тобто близько 600 тисяч на рік. Найбільші зарплати в команді мають Микола Шапаренко та Володимир Бражко. На рік вони отримують суму, яка близька до 1 мільйона. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І якщо ви з нами до цього моменту, неймовірно вам вдячні і будемо ще більше вдячні, якщо цю роботу ви оціните вподобайкою, а наш канал підпискою. Дякуємо і скоро побачимось.